Ось таких магазинів було багато. З беретами, з капелюхами, ось ціни були. Різні шкіри, різні текстури, фартухи, міг вибирати. Це спеціально такі магазини з, наприклад, чоловічими аксесуарами на роботу пропонували якісь гарні одній дівчині, яка стояла за вітриною, і от чоловіки так, щоб з нею якось познайомитись, знаєте, не так зараз. Можна вас на каву запросити, ні? Ми заходили, вибирали рукавички, там щось сказали, пожартували, пофліртували. Ну і при тому щось купували, купували кожного дня, приходячи, мають якусь надію, що з нею познайомляться, ну а господар їй платив, тому що продажі виростали. Так? Відповідно, ось такий магазинчик, один з небагатьох. Тепер же все. Тепер же порвані джинси, нехлюйство входить в моду, так? Ну, прийдете післязавтра до катедральної, митрополітна катедраль, там можна побачити ось якогось беретика, там як у вас гарний. Або якась бабця капелюшок такий має щось вуалі, знаєте. Тобто ця мода відходить, на жаль. Ну, я думаю, що циклічність історії потім повториться. Тепер наїдається тим, в мене все пом'яте, пожоване, я сам не модний, не бритий, да? А от колись це було абсолютно. І от один з небагатьох магазинчиків, який вижив. І вижив він дуже цікаво має свою історію. Власником цього магазину був жид. Або єврей, так як в Україні. Ну, слово «жид» в нас не використовується як образливе. Так? Слово «єврей» прийшло з російської мови, ну і нав'язане нам десь в 50-х роках. До того ніхто не знав іншого слова. Як жид, тобто це вважалося просто, ну, національність така, і ніхто то образи ніякої не вкладав. Тому ми так використовуємо жид, використовуємо автентичне слово, а не образи, як це вважається. Так от, відповідно, ось такий жид був власником цього магазину. І він був власником його на початку першої половини ХХ століття. Це, ну, прокляте століття, можна сказати, по багатьох параметрах, особливо для їхнього народу, правда? Ну і для нашого теж. Візьмемо ті 32-й роки, 30. Так от, відповідно, колись, ну, зараз я бачу всі тут оголені, крім мене, чоловіки відповідно, колись вуса і борода — це був обов'язок. Ну як, чоловік показує, да? А особливо за Австрії, чим довші вуса, цим краще. Намісник Галичини, головна особа в Австрії, ну, в Галичині, представник, так, австрійського цього, мав найдовші вуса. Францишек Смолька. 80 сантиметрів довжиною, так, 40 сюди, 40 сюди, так, так, так. Відповідно, навіть була така приказка, що борщ без м'яса – це є зупа. Ну, суп, звичайно. Бо борщ то є борщ, правда? Ну, борщ без м'яса то є суп, зупа, а хлоп без вусів то є дупа. Ну, так вульгарно, але так казали. Відповідно, ну, вуса – це був головний атрибут. І в цього жида теж був вуси. Вони були досить довгі в нього. Коли він говорив з австрійцями, негоціював про якісь гешефти, про торгівлю, так? Чи там, можливо, поставки для австрійського війська, знаєте, чогось там, так? То він отак накручує по австрійській мові. Коли десь прийшов до українців домовлятися чи ще щось, то по підковою, по козацькій моді, ну, і так Знаходив класний підхід до різних. І коли прийшли німці, ну, така трагедія в житті жидівського народу, у Lviv, зокрема, була велика трагедія, то, кажуть, він один з небагатьох, яких вижив. Так, ну, у нього були такі вуси. І, відповідно, ну, то завжди знаходила людина була така, знаєте, flexible, як так кажуть. Так от, потім прийшли радянські війська, ну і прийшли росіяни. І, відповідно, до такого магазинчику, до цього магазину зайшла одна пара, один офіцер російський і його дружина. І вона вибирає той капелюшок, приміряє, знаєте, і потім питається, як зазвичай, тоді питалася, ну, того продавця, як то підходить чи не підходить. Ну, а це були настільки професіонали своєї справи, розумієте, вони любили те, що були професійними. Тобто він би вам зразу сказав, пам'ятаєте, ви щось вибираєте і не знаєте, чи то, чи то. Ну, ніби тут є то, а тут. Він би зразу сказав, от так і так, так і так. У вас би не залишилось сумніву, що вам підходить саме оця річ. І то зараз інакше трошки. У нас тут був недавно, ну недавно, рік тому, зараз подивимося, як щось зміниться, різдвяний ярмарок. Довгий-довгий ярмарок. І одна людина, ну я так потім зрозумів, що він був правий, пройшовся цим ярмарком і говорить, там дуже багато гарних таких лотків дерев'яних і багато цікавих гарних товарів, але немає єдиного, немає жодного продавця. Тобто люди там стояли в тих лотках, але це були не продавці, розумієте? Так от це був продавець. І от вона приміряє той капелюшок і до нього, і його питає. Вибрала якийсь і каже, а як мені йде эта шляпка? На що той жид подивився, ну, він спілкувався польською, як і більшість тут у Lviv, і каже, ten kapelusz pani pasuje, wygląda bardzo dobrze, ale pani w tym kapeluszu wygląda trochę blada. На що російський офіцер сказав, я давно це подозрівав.
Перекрутила дуже, да?
Що є символом міста Лева? Лев. Правильно, молодець. А скільки левів у Lviv? Хто знає? Тетяна знає. Так, ти що? О, правильно, розумієш? Понад 4 тисячі левів є у Lviv. Ну. А ось один з них. Бачите, оцей лев. Це двопопий, робить чудеса не тільки з людьми, а й голови. Натомість, якщо він двопопий, що більш правильно, до Lviv. Їхали вулиці, яка називається Галицька, так? Тому що на Галич вела, Галицька брама, до площі Ринок, де був ринок, а потім Краківської, де вже на Краків, до Краківської брами і вийшли. Так? Проїзна вулиця через Lviv. І, відповідно, люди от читали різні знаки і так далі, ці всі перекази. І вони бачать, не те, що зараз ідуть.